Футбольні пристрасті, командний дух та імениті гості. Турнір із мініфутболу пройшов цими вихідними. Змагалися юні футболісти із сіл Черкаського району. Із перших секунд стало зрозуміло, хоч турнір і дитячий, баталії на полі дорослі. Тетяна Пономар бачила.
Кубок відкриття – турнір з мініфутболу для сільських команд. У змаганнях беруть участь юні футболісти з Хуторів, Руської Поляни, Степанок та Білозір'я.
Такі турніри виховують дух змагання, е, такі турніри е, дають можливість реалізуватися мріям дитячим. Вони бачать, що це не там десь по телевізору якийсь футбол, щось ефемерне таке, так, а от в селі вони можуть е, пограти в футбол, можуть е, досягти якоїсь мрії своєї, рухатись далі.
Свій подарунок приготував команді переможцю Черкаський Дніпро.
Я надеюсь, что этот турнир станет традиционным. И от Черкасского Днепра мы решили учредить приз команде-победителю, комплект игровой формы и эти мячи.
Підтримати дух юних гравців приїхали легенди вітчизняного футболу. Перед початком матчу ветерани київського «Динамо» укладають парі щодо переможця на інтерес.
Мы взяли каждый по команде. Я взял Боруссию Дортмунд, которая вот черная с этим, с полосой. Боруссия играет в таких цветах.
Фаворити Володимира Лозинського команда з Хуторів відкривають змагання. У суперниках Руська Поляна. З перших секунд зрозуміло, хоч турніри дитячі, баталії на полі, як у дорослому футболі. Перший матч закінчується з рахунком один нуль. Хутори в аутсайдерах.
Я понимаю, как они переживают. Для них это практически чемпионат мира. А эти эмоции, которые у них происходят, они передаются и нам.
Бронзовими призерами стають гравці з Білозір'я. Срібло за Руською Поляною. Хлопці другим місцем явно розчаровані.
Команда слаба, вони старші вдвічі.
На голову вище.
Вероніка Волосина – юна футболістка і авторка одного з переможних голів у фіналі.
Просто мені дали пас, я ввела і забила гол.
З рахунком два нуль золотий кубок турніру виборює команда із Степанок. Усі чемпіони отримують медалі з рук легендарних футболістів та цінні подарунки. Головний редактор журналу про футбол упевнений – перемогла дружба.
У нас очень слабо действительно охвачены регионы. Может быть, среди вот этих вот ребяток есть такие звездочки, которые вырастут в настолько полноценные звезды, что мы еще не раз вспомним и поблагодарим этот турнир и его организатора Анатолия Яриша.
Організатори кажуть, турнір вдався і обіцяють збирати юних футболістів на змагання й надалі. Тетяна Пономар, Ігор Неділько, ВІККА Спорт.